Можуть вони атакувати як вночі, так і вдень. Не вперше роблять це окупанти, тому тримати в напрузі Україну – це одне із завдань російського режиму, так, щоб, власне, впливати і на населення нашої держави. І таким чином маємо зараз Одещину, як ви зауважили вже, Київщина, з півночі зайшли теж групи шахедів, скажімо так, до двох десятків приблизно попередньо зараз в небі. Що стосується нічного удару, скажімо, то зафіксовано було близько п'ятдесяти безпілотників. Із них щонайменше тридцять вісім були саме ударного типу, типу шахед. Знищено було близько половини із п'ятдесяти, тобто шахедів було знищено близько двадцяти, понад двадцять, скажімо так. Ну і ще залишалися в повітрі. От зараз нова атака, тому, власне, результати бойової роботи за ніч, які ми зазвичай близько дев'ятої публікуємо, ми підтермінуємо, мабуть, на, на дещо пізніший термін, уже враховуючи ось цю ранішню атаку, щоб вже дати за весь удар дані щодо бойової роботи і що вдалося знищити, а де, на жаль, не спрацювала система протиповітряної оборони, тому що де вона не спрацьовує, ми прекрасно розуміємо, це прифронтові території. От, власне, вночі атакувались і Дніпропетровська, і Сумська, Харківська області, Донеччина постійно теж атакується, в тому числі ударними безпілотниками, тому там, ну, відсоток збиття буде, звісно, що менше. Ракет не зафіксовано, ну, єдине, що можуть бути там застосована реактивна артилерія, ну, це вже до артилерійський вогонь. Самих ракет, пусків чи балістичних, чи крилатих, чи зенітних керованих не зафіксовано.